Вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні тема простої історії незвична, нетипова і, на жаль, сумна, тому що ми говоримо про археолога, історика, дослідника Глухова, дослідника Батурина, про Юрія Коваленка, який рік тому загинув, захищаючи Україну. І сьогодні ми згадуємо його роботу, його життя, говоримо про нього, про те, що він робив, як він робив, як він жив, чим він цікавився. І розповідатиме про це Юрій Ситий, науковий співробітник заповідника у Батурині «Гетьманська столиця». Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Отже, Юрій Коваленко як археолог, як воїн, як історик, мені здається, це такі іпостасі його, які між собою пов'язані, бо у своїй діяльності не фаховій історичній, не фаховій археологічній, він все одно був пов'язаний з військовою історією. Отже, трохи давайте почнемо, мабуть, із біографії.
Народився Юра на Глухові, біля Глухова у селі Некрасове у шістдесят шостому році. Дитинство його пройшло на околицях Глухова, мати була історик і, напевно, ця, ці заняття матері і плюс те, що він у дитинстві збирав по околицях Некрасова різні камінці, уламки кераміки, напевно, вже,
А оце Некрасове – це якесь, якесь звичайне село в околицях, чи це якесь історичне?
ну, це на, на околиці, на околиці недалеко від Глухова, так, це Глух, Глухівщина. Значить, ну, у, за його спогадами, які там зафіксували люди, які з ним, з ним були знайомі, то він був розбишака, робив, що хотів, і збирав камінці у кармани, да, приносив додому, але мати нічого не викидувала.
Нормальна дитина.
Вона з повагою відносилась до його таких матеріалів, і він збирав, складав. І, напевно, ця ідея збирати історію України, історію Глухівщини пройшла в його через усе життя. Він гарно співав, отримав, ну, закінчив музичне училище, працював і завклубом, і очолював творчі колективи етнографічні, збирав етнографічні пісні Глухівщини, і потім вони їх виконували. Це було на річницю було відео, як він співає українських пісень, саме глухівських таких.
І це все було фактично без фахової освіти, ні історичної, ні етнографічної, ну, музикант, муз-, музучилище.
Оця його тяга до історії, вона так чи інакше привела його до заповідника, до роботи в заповіднику. Ну і відповідно, щоб працювати в заповіднику, то йому треба була історична освіта. Він спочатку закінчував Глухівський інститут чи університет, а потім вже магістратуру Київського університету. І фактично він отримав, ну, як фахову підготовку, як історик і частково як археолог. Бо археологія, вона навчається на лопаті. Якщо ти, у тебе є старші колеги, які тебе ведуть у цю спеціальність, то ти, ну, простіше освоїти цей фах. Але у, у Глухові не було археологів. На той час, коли Юра там формувався, то він їздив у Київ на Подолі, на Подолі копав. Він...
Тоді ще ж не було Глухівського заповідника, так?
Ні, Глухівський заповідник виник пізніше. Там був та, краєзнавчий музей був.
Але ж, мабуть, був якийсь краєзнавчий музей, ну, мав би бути.
І, значить, Глухівський заповідник був утворений вже там ближче до дві тисячі восьмого року. Ні, напевно, він іще раніше був утворений. Тут я вже вам не скажу, бо скільки я не збирався до Глухова доїхати, мені так і не вдалося. Туди досить, досить важко дістатися з Чернігівщини. І оце на річницю на, на будівлі музею і заповідника відкрили дошку. І там написано: Юрій Коваленко, засновник музею археології Глухова. Людина, яка починала збирати в дитинстві камінці і, і уламки кераміки, змогла зробити музей археології у Глухові. І там
Ну, але ж становлення його як, навіть не просто як історика, а ще перед цим, перед фаховою освітою, теж відбувалося, мабуть, під чиїмсь впливом. Це ж, ну, одна справа дитячий інтерес до історії, всі ми в дитинстві щось збирали. Я так розумію, що в шістдесятих роках не було особливого вибору, що збирати, що колекціонувати.
ні, збирати можна було, чого ж не можна було. На будь-якому розораному полі можна знайти.
Мар- марки, гудзики, монетки, листівки.
Якщо тебе тягне саме в археологію, то на розораному полі раніше можна було назбирати будь-яких артефактів.
Я збирав колись, але це було в, уже в студентські роки біля Кам'янця, в самому Кам'янці-Подільському, там, де трипільське поселення.
Ну, Юра був людиною багатогранною. Він співав, він досліджував поховання часів Другої світової війни.
У дев'яносто першому році розпочав дослідження концтабору на околиці Глухова, а в дев'яносто четвертому році це вже було перепоховання тих півтори тисячі загиблих, які вдалося знайти.
Це концтабір був радянський, німецький?
Це був німецький, але там були радянські військовополонені і мешканці Глухова.
Тобто він займався е, пошуком військових поховань.
Усе життя його тягло у військову архе... історію. Він досліджував, наприклад, як були треновані собаки перед Другою світовою війною, щоб взривати танки. У його є публікація, коли він знайшов залишки ці, цього пристрою, які надягали на собаку, і він документував за матеріалами історичних розвідок своїх таке використання біля Глухову проти німецького танку. Так що його цікавила військова історія і археологія. Він оце ніхто не забути, ніщо не забути, у його пройшло через все життя.
А оця, е, оця термінологія військова археологія, це, ну, це ми так умовно називаємо, чи це окрема спеціалізація археологів?
Ні, ну є археологи, які досліджують давню зброю, наприклад. Є такі навіть конференції, де збираються люди, ну, наприклад, там давньоруський час. Один розповідає про списи, другий про стремена, третій там, про шаблі, четвертий, значить, іще про щось. Але є ось цей пошук військових захоронень, військових, ну, як,
Це товариство «Меморіал» колись цим займалося, яке минулого року наші сусіди оголосили екстремістською організацією.
ну, він приймав участь у багатьох організаціях, які займалися цим пошуком. Ось, наприклад, за останні роки перед війною він їздив у Харк... на Харківщину, де були кілька таких великих ну, трагедій. Розкопували вони окоп і, і виявляли солдати, які загинули від вибухової хвилі. І встановили причину, чого ж вони загинули. У радянському війську були скляні фляги. І при ударній волні скляна фляга лопалась і різала тіло так, що люди вмирали прямо в окопах. Він приймав участь у Карпатах, досліджуючи загиблих Першої світової війни.
Але ж дослідження місця бою, окопів, це завжди пов'язано з якимось, з якоюсь небезпекою,
Ну, він гарно, він гарно володів металодетектором, і коли досліджував, то розумів, з чим має справу.
гранати, міни. Бо я колись у Карпатах, я на власні очі бачив ці місця боїв, там, там справді гранати валяються просто посеред дерев, вони вже мохом позаростали, але це гранати.
Там високо в горах досить часто йде дощ, і з-за доща практично неможливо було проводити роботи, але завдяки вологі, яка на горах зберігається завдяки кам'яному ґрунту, там збереглися речі з Першої світової війни. Він до, до музею у Глухові привозив частину речей для експозиції заповідника. Це з, з Першої мирової війни. Потім вони їздили в Германію, досліджували похова... ну, знов таки зону боїв сорок п'ятого року, коли радянські війська брали Берлін, і виявляли знов таки непохованих воїнів, і перепоховували їх. Цей, цей напрямок він пройшов через усе життя. І після того, як розпочалася війна, як відбулися події під Іловайськом і Дебальцевом, він увійшов до складу гуманітарної місії «Чорний тюльпан». Вони сім разів їздили у зону боїв, поки там знаходилися ще залишки військової техніки, поки там ще можна було знайти тіла українських воїнів. І за ці сім поїздок, які кожного разу могли перетворитися на останню поїздку, вони вивезли сто п'ятдесят українських воїнів. При тому Юра з його навичкою наукового підходу до цих, до цих подій і до цих фіксацій цих решток, досить часто, ну, він сам мені розповідав у експедиції, як він фіксував рештки воїна, який згорів у Б Т Р. Не можна зробити Д Н К-експертизу, не можна, ну, залишається попіл, але по ньому не можна зробити з родичами співставлення по Д Н К.
Там же нічого не лишається.
І тому фіксація всіх залишків, де стояв Б Т Р, в якому напрямку повернути, як лежали речі, де знаходились залишки цього тіла, які б речі були. Він все документував, а потім уже при поверненні цих решток розмовляли з бійцями, які відходили, від, наприклад, від Дебальцева, і служили разом, і ці люди допомагали конкретно сказати, хто це міг бути.
Служили разом.
А потім аналіз речей...
Ну, це страшна робота.
Пер, пер... О, страшно.
Це просто страшна робота. Це не, я навіть не говорю зараз про те, що це фізично складно, це просто страшно для психології, для психіки.
Це, це психологічно дуже важко, коли, коли людина стикається з тілом, яке заміноване, щоб його не можна було поховати. Які нелюди могли мінувати тіла.
Ну, які нелюди ми знаємо.
І це певні навики, і ці навички у Юри були, і його у місії «Чорний тюльпан» називали професор.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія», і сьогодні ми говоримо не про якісь об'єкти чи події. Сьогодні ми говоримо про людину, про людину, про історика, археолога, воїна, захисника, про Юрія Коваленка, який рік тому загинув, захищаючи Україну. Говоримо про його роботу, про його життя, про його дослідження. І от розповідає про це все Юрій Ситий, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». Юрій Ситий особисто знайомий із Юрієм Коваленком. І от зараз, власне, я хотів би перевести розмову ближче до Чернігівщини, ближче до Батурина, тому що Юрій Коваленко багато років брав участь у Батуринській експедиції і, і багато там досліджував. То попрошу розказати трохи про цю сферу діяльності.
Ну, Юра, як багатогранна людина, він вмів спілкуватися з людьми. От у мене таке не виходить, а от якщо треба... Бо...
Та як не виходить? Скільки ми вже програм записали?
Ні, ну, ну, з місцевими мешканцями Юра розмовляв без усяких... У мене це завжди були складності. От, наприклад, мені треба було домовитись на частній садибі, розкопати там щось, ну, конкретно на городі у людини. Я кажу: Юра, якщо я туди піду, мене не пустять. Сходи, порозмовляй. Він приходить на наступний день, каже, все, домовився, можете копати.
Копаю.
Що там уже, як він уже того хазяїна обробляв, як він його умовляв, але результат був. Знов таки, оці розмови з місцевим населенням, ну, Юра як фактично житель того краю, тієї частини Чернігово-Сіверщини, він до кожної людини мав свій підхід. І ось треба було зробити опитування місцевих жителів на предмет виявлення решток загиблих у тисяча сімсот восьмому році.
Тобто як? Чи там на городі знаходили, чи коли погреб копали, чи коли хату будували?
Да, да, та, сам, саме про це випадкові знахідки кісток людей За, ну, на території Батурина. Він опитав, він склав таку мені довідку. Ось цей мешканець сказав, то-то і то-то, на такому-то городі були, на такому-то, значить, подвір'ї копали те-то, те-то. Ну, все. Ну, задокументовано було, ось, це усна історія, фактично. Ми не, археологи не бачили в тих місцях решток. А Юра завдяки своїй такій комунікабельності. Він знаходив і людей, і знаходив сам, самі ці місця.
Як його занесло до Батурина? Я розумію, що від Глухова до Батурина, скільки там, кілометрів вісімдесят, не так і далеко.
Ну, це два такі заповідники національних, які ну, якби засновані на місці гетьманських столиць. Відповідно, у нас з дві тисячі першого року в експедиції працює канадський професор Володимир Ігорович Мезенцев. Він вже почав займатися Батурином, і йому, відповідно, треба було подивитися всі навколишні ці заповідники, музеї. Він поїхав, скоріш за все, у Глухів, і у Глухові познайомився з Юрою, бо, ну, скоріш за все, саме та, таким чином було те, що у дві тисячі п'ятому році в склад експедиції Юра приїхав, потім він привозив студентів Глухівського університету, ліцеїстів школи, ну там ліцей з військово-спортивною підготовкою, це якби і школа, і одночасно і військова підготовка. Декілька років приїжджали студенти, декілька років приїжджали ліцеїсти, його діти приймали участь у експедиції. І Юра до двадцятого року включно їздив кожного року. Коли вже він зрозумів, що він піде у лави В С У, то в експедиції він, ну, у його після місії «Чорний тюльпан» були певні проблеми зі здоров'ям. Він ніколи не жалувався, але я так помічав, що щось у його там із серцем. Я йому ще казав, так ти полежав, там пройшов якусь профілактику, подиви, хай врачі подивляться, що там у тебе. Ну, це такі нерви були, це, це не могло би, би, ну, так, безслідно це не проходило, але пройшов якийсь час, і Юра вирішив, що він буде у лавах війська, і він почав у експедиції бігати.
Безслідно це не проходило, так?
Ну, у п'ятій годині ранку я бужу лагер, а Юра вже десь другий чи третій кілометр навколо табора бігає. Їздили ми у ліс за грибами, ми збирали гриби, Юра бігав по тим дорогах. Цікаво було, у експедицію залетів гвинтокрил, і мені Юрі запропонували облетіти Батурин і подивитися зверху. Ну, я якось, не знаю, не дуже відношуся до тієї техніки, якось мені було трошки було стрьомно дивитися на Батурин зверху, але оте щастя, яке я бачив у очах Юри, коли він летів і коли він вийшов із, із гвинтокрила, що йому вдалося облетіти, подивитись.
Надійніше ногами?
У дві тисячі шостому році е, ну, Володимир Ігорович Мезенцев е, хотів мати зйомку Батурина. Тоді ще гвинтокрилів не було. Не, не у Батурині, не в околицях, ніде такого нічого не було. Так Юра з Глухова умовив якогось свого знайомого привезти складний дельтаплан, і вони на дельтаплані облітали навесні весь Батурин і фотографували його зверху.
Оце ті фотографії, які зараз в Батуринському заповіднику?
У заповіднику, який до сьогоднішнього дня висіли і всім дуже сподобались, оце розливенне море Сейму, оце окремі пам'ятки на території міста. Але інший колега сказав, скільки ж людей убилося на тих дельта, саморобних дельтапланах. Але Юру це не зовсім не зупинило. І він з колегою і облетів, і сфотографував, і це перші такі зйомки з повітря.
Ну, зараз би це робили дроном, а тоді, тоді такої техніки не було.
Ну, зараз не, не було. Вже є у мене і зйомка із дрону у Батурині, але
А ця зйомка зверху справді допомагає е, потім працювати археологам?
ну, для просторового уявлення велика річ. Я вже не кажу там про окремі об'єкти, як вони виглядають зверху там. Але для просторового уявлення міста то велика справа. Ну, ще треба повернутися до того, як Юра зі своєї любові до краю, сам, ну, саморозвитком фактично, ну, певно, що якісь засади йому давало навчання в інститутах і в університетах, але оцим своє, своєю жагою до історії він е, збирав, назбирав, проаналізував і, і захистив напередодні Великої війни дисертацію.
І от е, в річницю,
В річницю після загибелі Юри,
буквально тиж, тиждень тому, ця книжка побачила світ.
да, завдяки науковому керівнику Олександру Борисовичу Коваленка і колективу заповідника Глухів, спонсорам із Канади і Америки, ця книжка має вже матеріальну бумажну форму. Ми можемо побачити, що Юра за своє життя назбирав для музею археології і що він проаналізував для історії гетьманської столиці Глухів. Оця, якби це було, ну, якби дві паралельні е, Такі два паралельні напрямки у житті Юри. Це науковий і оцей е, любові до батьківщини, який перейшов у те, що він пішов у лави війська. Після місії «Чорний тюльпан» він вже не міг. І, ну, він розумів, що треба щось завершити із науковою діяльністю, ну, якби підсумувати її. І коли він фактично зібрав, підсумував, то він пішов до війська. І на річницю його загибелі ми бачили відео з чотирьох останніх днів, де Юра в одиночному окопі відстрілюється від ворогів на Луганщині.
Загинув він на Луганщині, так?
Да, він загинув на Луганщині, там мінометний обстріл, дрон кидає гранату над його окопом, і потім він каже, що з'явився танк, і побратими казали, що загинув він саме від пострілу з танку. Ну, він носить боєкомплект хлопцям, які сидять у таких самих окопах по одному. І це я, я навіть не уявляю, як, яка повинна бути внутрішній стержень, щоб сидіти в окопі, коли по теб, ну, одному. І ще вдвох чи втрьох я б, я б, може, зрозумів, але я не розумію, як людина може сидіти в окопі, коли по нею персонально б'є танк. Але він це не тільки відстрілюється в цей час, а і знімає відео, щоб ми побачили цей жах війни. Цю, ну, а коли він носить патрони, так це він своє, ну, він в повний ріст бігає по лісу, а так як це у бронежилеті, і цей комплект досить, досить, ну, важкий сам по собі, він десять разів носив хлопцям патрони, щоб хлопці молодші за його не вилазили з окопів і не, не ризикували своїм життям так, як він. Але оце як, як старший серед них і така пожертва
Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати, бо але пам'ятати про Юрія Коваленка і про тисячі інших людей, які віддали своє життя для того, щоб ми могли мирно жити далі, ми повинні і повинні про це говорити. Дякую слухачам і дякую Юрію Ситому, який розповів нам про Юрія Коваленка, історика, археолога і воїна.
українця.
Українця, перш за все, так, бо від цього все йде, від цього йде і, і зацікавлення рідним краєм, історією, і, і, і боротьба за цей рідний край. Тож, до зустрічі наступного разу. Сподіваюсь, тема буде не така сумна.
Дякую.